Бажаю здоров'я, шановні українці. Нове ганебне рішення Верховної Зради, інакше і не назовеш. Вчора ще вони підняли таки зарплату своїм помічникам до 132 тисяч гривень під час війни, коли треба заощаджувати, коли у людей нема ні світла, ні води. Вони піднімають зарплату з немалої 80 тисяч до 132 тисяч. Нагадаю, що солдати в окопах не отримують 132 тисячі. Вони там начебто їм хтось там підняв зарплату, але то все тільки на словах. Такої зарплати ніхто з хлопців не бачить. То багато і в Тіктоку розповідають військові, і я вам кажу, платять, що вони тільки там по дням, що виходять. От не щоб нормально підняти зарплату військовим, вони піднімають помічникам. Ну, без помічників вони ж нічого не можуть. Вони ж тільки говорячі голови. За них все роблять їхні помічники. От їм і підняли зарплату до 132 тисяч. Я вважаю, що це ганебно. І здається мені, що всі вони військовозобов'язані, не повинні бути броньованими. І помічники хай йдуть захищати батьківщину. Допомагають ветерану, ну, не ветеранам, а своїм хазяївам, так би мовити, не словом, а ділом і Україну. Хай служать Україні, захищаючи її на фронті, а не бігаючи лакеєм за депутатом за 132 тисячі гривень. Я думав, що вони, коли я записував про цей ролик, що вони хотіли підняти, я думав, що це вони не піднімуть зарплату, що у них не буде такої нахабності, буде резонанс, і люди скажуть, та ви що, подуріли? А ні. Вчора вони її підняли. Ну, така от новина, що скажете, як вам? Що з цим будемо робити? Пишіть в коментарях.